Росія не є етнічною державою. Ну, то жодна держава не є етнічною державою. Я є німцем, при тому етнічно я не є людиною з Німеччини, при тому я частина німецької політичної нації. Але все ж таки держави мають певні свої кордони, що, ну, в більшості випадків, якщо ми не говоримо про такі країни, що з'явилися з колоніальних конструктів, там як купа країн і Південної Америки, і Сполучені Штати, і так далі. Але от якщо ми дивимося на Європу, то держави мають більш-менш кордони етносів. А вони мають певну сталість і так далі. І Німеччина не може сказати, там, дивлячись на навіть не Австрію, там, або там Ліхтенштейн, або Швейцарію, а навіть там на Францію і там Нідерланди. Оце наше. А росіяни можуть. Все, що завгодно, може бути Росією. От захопили там Херсон, виявилось, що це значить, російська земля, нібито. Там захоплять вони Хельсінки, скажуть, що о, а це була, значить, це був Гельсінгфорс, це було ще за цара, це була Росія. Захоплять Варшаву, буде те ж саме. Підуть далі там в Дрезден, скажуть, а тут стояла база, значить, радянських військ, тут от Путін служив, це, очевидно, Росія.